Громади України отримали додатковий ресурс – час. Президент України Володимир Зеленський підписав закон номер дев'яносто п'ять сорок дев'ять, який продовжує термін, протягом якого громади можуть змінювати цільове призначення земель без комплексних планів просторового розвитку. Новий дедлайн – дві тисячі двадцять восьмий рік. Що це означає на практиці? Громади зможуть і надалі реалізовувати проєкти, залучати інвесторів і будувати без довготривалої бюрократії. У час війни це критично важливо, адже більшість територіальних громад не мають ані ресурсів, ані фахівців для розробки складних просторових документів.
Це рішення – результат спільної позиції місцевого самоврядування. Нас дійсно почули. Для Сміли це означає, що ми можемо планувати розвиток без штучних затримок. Ми говоримо про створення нових робочих місць, розвиток інфраструктури, привабливість для інвесторів. І все це в реальних умовах воєнного часу.
До Верховної Ради надійшло понад тисячу звернень від громад, які просили дати більше часу на підготовку документів. Ініціативу підтримав Конгрес місцевих та регіональних влад при президентові. Відтепер у громади є три додаткові роки, щоб не виживати, а будувати перспективу.